Священник ну, загинув в трагедії, як забрали його, він йшов, був старенький такий. Ну, той як втік туди, а потім був ще один, а потім той у Львові, а тоді дали того старенького такого. А тоді йшли, москалі втікали, а він йшов з Божим даром до одної жінки, йшов з Божим даром. І тоді, а вони втікали вже гостинцем там аж на низу, а він і дяк вийшли з того, ну, вийшли так би з церкви їм близько туди до, до асфальту. Їм туди близько, що мали йти через ціле село, а тоді ту. То вони вийшли там з церкви, там перейшли там таку соснинку, і відразу там така дорога, відразу на то, до тої жінки йшли. І вони того забрали священника і, і дяка. Забрали проти себе і повели. І, і, ну, а що мали? І, і люди там полетіли, дали знати жінці священник, дали, вона летить, та, але то вже далеко було до церкви. Вона летить, ну що вона зробить? А там просять, та ви нічого не допоможете, ще, ще вас замордують. І вони там під Ямельну завезли в такий, такий, а там пару хат вже недалеко Ямельної, там коли гостинця жили під лісом. І вони завели його, е, завели в ліс і там їх мордували. Там їх мордували, огонь писку палили. Що вони там зробили з ними, то то страшне. І той дяк втікав, дяк втікав, то вони його ще дігнали і вбили. А ті чули, навіть як вони просилися, недалеко ті хати. І потім дали знати. А тепер там могила, і завжди їздять кожен рік, там відправляють і народу, з селів, з друг. І тут зробили могилу, навіть їх портрети обидвох є в церкві.